Ми колись розмовляли про те, яким чином, яким хитрим чином Енергоатом уник того, щоб платити гроші в бюджет після того, коли була піднята ціна на електроенергію. Тобто піднялася ціна на електроенергію для людей, електро... а Енергоатом отримав більше грошей, в нього зріс прибуток. Цей прибуток мав би бути державним, тому що він, ну, якби є державною структурою. І йшлося тільки про... І він не заплатив це гроші. Яким чином він зробив пере... як це, перерахував свої активи. І в нього піднялася амортизація. Зараз не будемо в це залазити. В кожному випадку Енергоатом зробив таку просту бухгалтерську фішку. Я думаю, що не дуже і законно. І таким чином ці всі прибутки лишилися в Енергоатомі, і він їх тепер може витрачати на всі свої корупційні забаганки, а їх досить багато. Так от, хоча б зрозуміла стала ціна, <clears throat> журнал Forbes опублікував свої розрахунки, і виявилось таким чином, що до підвищення Енергоатом втрачав на кожному кіловаті, проданому населенню, двадцять дві копійки. Ну, ви знаєте, що підприємствам продають дорожче, людям дешевше. А після того, як підняли, заробляє гривню вісімнадцять. І економіка компанії мала би покращитись на понад тридцять мільярдів гривень у рік. Але навіть якщо б він там повитрачав на що там треба і так далі, в кожному випадку, тобто якби амортизацію не, не рухали, цю бухгалтерську історію, то прибуток компанії мав би бути одинадцять мільярдів гривень.